Країна-маргінал. Чим обернеться для Росії статус спонсора тероризму? Без паспорта та з перспективою. Чому Коломойського та Корбана не засмучує позбавлення громадянства? Операція «Приватизація». Кому вигідно пустити державне майно під молоток? Валютний колапс. Як рішення ен бе у можуть повернути Україну в дев'яності? Велична історія фінансового маразму. Всім привіт! Мене звати Станіслав Ліфлянчик. Я адвокат. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Тут я розповідаю про усі нюанси нових законів, постанов, ухвал чи указів, не сухою юридичною, а простою людською мовою. Сьогодні вже п'ятий випуск проєкту і рівно місяць, як ми розпочали цей нелегкий шлях на просторах YouTube. Одразу хочу подякувати всім вам за відгуки та пропозиції. Обіцяю, що з кожним випуском ми ставатимемо ще кращими. Пропоную починати це робити просто зараз. Це проєкт «Закон і люди», а я тут посередині, бо хоч і добре обізнаний в законах, але це не заважає мені досі залишатись людиною. Отже, поїхали. Погодьтесь, що після повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого про вислів «держава-спонсор тероризму» заговорили на весь голос, звичайно розуміючи під цією державою ту ж саму Росфедерацію. Давайте розберемось, що ж це за такий статус та що він дає або відбирає у власності цього титулу. Але логічно розпочати з історії State Sponsors of Terrorism. Це перелік країн, які, на думку Держдепартаменту США, вчинили акти міжнародного тероризму. Вперше цей термін було вжито ще в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Тоді в нього були включені Ірак, Лівія, Південний Ємен та Сирія. І, до речі, останній і досі в цьому списку. Ірак та Лівія були виключені у дві тисячі четвертому та дві тисячі шостому відповідно. Південний Ємен був виключений ще в дев'яностому в зв'язку з об'єднанням в єдину країну Ємен, до якої у американців питань не виникло. Пізніше до переліку країн-спонсорів тероризму були внесені Куба та Іран, ну і, звісно, ка ен де ер, яку то включали, то викреслювали, то знову нагороджували почесним титулом. А тепер переходимо до ер еф. Ще у квітні чотирнадцятого після анексії Криму на сайті Білого дому з'явилась петиція про визнання Росії державою спонсором тероризму. За необхідний термін вона зібрала понад сто тисяч підписів з усього світу. Проте тодішній президент Барак Обама довго відмовчувався, а в грудні чотирнадцятого таки надав відповідь: визнавати Росію країною, що спонсорує тероризм, США не будуть. Я думаю, багато з вас пам'ятають, що тоді настрої цивілізованого світу були не такими радикальними і існувала певна філософія задобрення агресора, мовляв, от зараз ми на анексію закриємо очі і на цьому свавілля в міжнародному праві закінчиться.
Ех, так і хочеться сказати, учіть матчасть, шановні дипломати, людство вже в своїй історії таке проходило не раз, і фінал був завжди однаковий – велика війна та великі жертви. А що ж зараз? Тепер з Росією розмова вже інша. десятого травня у Сенаті С Ш А зареєстрували резолюцію, яка закликає Державний департамент визнати Р Ф спонсором тероризму. Проте резолюція – це лише заява про наміри, яка під собою не несе ніякої юридичної сили, але показує певну підготовку до рішучих дій. Тож вже найближчим часом слід очікувати певних результатів. А тепер давайте розберемось, чим відгукнеться для Росії визнання її країною спонсором тероризму. Одразу ж скажу, що саме це є коректним формулюванням, адже країна-терорист – це юридично неправильно, хоч і дуже влучно стосовно Ерефії. Отже, статус країни-спонсора тероризму є одним із найпотужніших важелів у санкційному арсеналі Сполучених Штатів. Щойно якась держава стає такою, вона автоматично перетворюється на міжнародного ізгоя. По-перше, така країна втрачає можливість отримувати будь-яку допомогу від С Ш А та країн-союзників Америки. Росія може забути про будь-які позики від Ем Ве Еф, Світового банку чи інших фінансових установ, та навіть сто доларів переслати в Росію буде заборонено. Експорт та продаж зброї, військової, в тому числі оборонної продукції, зась. Ба більше, навіть товари подвійного призначення можуть потрапити під ембарго. Тут вам і мікрочіпи, і квадрокоптери, і навіть певні види металів чи сплавів, тобто все, з чого можна виготовити чи використати як елемент зброї. Більш того, є і процедура вторинних санкцій. Їх задіють до країни, яка торгує з терористом. Ну і, звичайно, С Ш А можуть заморожувати власність Росії за кордоном. А тепер давайте згадаємо, всі перелічені санкції хіба ж досі не введені? Так, і зброю не можна постачати, і чіпи, і гроші заморозили, і вторинні санкції вводять. Тобто, по факту, ще до набуття статусу держави-терориста Росія вже отримала всі плюшки. То що ж матиме Росія разом з титулом? Росія отримає репутаційного ляпаса. Сам факт визнання її спонсором тероризму на десятиріччя зробить її токсичною територією, яку не те, що треба обходити десятими дорогами, а й навіть говорити про неї в пристойній компанії буде гидко. І тепер головне питання. Чи допоможе пересічним українцям визнання Росії вигнанцем на міжнародній арені? Відповідь проста. Ні. В короткій перспективі на війні це не відобразиться. Заморожені активи ми і так отримуємо як репарації, а от в глобальному сенсі це як мед на душу, коли до агресора весь цивілізований світ буде ставитись як до країни маргінала, яка повільно деградує і зрештою зникне на звалищі історії. Але нічого не вдієш. Це закон життя. Хто з мечем піде, той від меча і загине.
Чого не скажеш про людей, для яких закон не писаний. Вони, будучи громадянами України, не соромляться мати паспорти і інших держав. По закону це заборонено. А на ділі, знову ж таки, маючи гроші та вплив, Конституцію можна ігнорувати роками. Але все має свій логічний кінець. І про це я розкажу далі. Напевно, більшість чула про таємний указ президента Зеленського про припинення українського громадянства у Ігоря Коломойського, Геннадія Корбана, Вадима Рабіновича та Ігоря Васильковського. Про кожного з них розкажу окремо, а поки про сам документ. Публічно текст указу не оприлюднювали. Ну, тут є об'єктивна причина, в ньому містяться конфіденційні дані. Проте саме його існування вже доведено. Почну з того, що особисто я вважаю процедуру припинення громадянства абсолютно законною. Все просто. Згідно четвертої статті Конституції, в Україні існує єдине громадянство. Відтак громадянин України, який, крім нашого паспорта, має ще одне громадянство – порушник. Існує ще одна норма. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Це так, але не так. Адже є ще один цікавий аргумент. Сила міжнародних норм, а саме Європейської конвенції про громадянство, яка містить підставу для втрати громадянства, це добровільне отримання паспорта іншої країни. Тобто Україна, яка визнає міжнародне право, може на нього і посилатись. А оскільки я переконаний, що і Коломойський, і Корбан, і інші навряд чи силою отримали паспорти Ізраїлю, Кабо-Верде чи Болгарії, відтак припинення громадянства України для цих панів абсолютно законне. Але давайте розберемось з кожним по черзі. Отже, Ігор Валерійович. Відомо, що він сам особисто зізнався, що має ще два паспорти, крім українського, ізраїльський та кіпрський відповідно. Чому президент вніс його в перелік? Існує кілька версій та теорій. Найпоширеніше, аби Коломойський не отримав статус олігарха. Скажу одразу, це міф. Олігархом в Україні може стати будь-хто, навіть іноземець. Тільки в мене ще є сумнів стосовно цього статусу саме у Ігоря Валерійовича, враховуючи, скільки бізнесу він втратив. Аеропорт, Приватбанк, ен пе зе та багато інших підприємств, що наразі знаходяться під окупацією. Напевно, одним із основних капіталів залишились лише медіаресурси, серед яких телеканали та інші ЗМІ. До речі, на наступному тижні ми зробимо спеціальний випуск саме про це.
Там поговоримо і про канали Ахметова, Пінчука, Порошенко та, прости господи, Фірташа разом з Мураєвим. Тому підписуйтесь просто зараз, щоб не пропустити. А ми повертаємось до нашої теми. Якщо припинення громадянства Коломойському не надто допоможе уникнути статуса олігарха, то все одно зайвого головного болю додасть. Все через загрозу екстрадиції останнього до С Ш А. Не секрет, що американці вже давно мріють отримати собі Ігоря Валерійовича, якого вважають причетним до багатомільйонних фінансових махінацій. Відповідно, якщо американська юстиція пришле запит на екстрадицію, то в української сторони не буде перепон відмовити у проханні, прикриваючись тим, що Коломойський громадянин України. Проте найбільш ймовірною причиною дій президента є сигнал елітам, що з Банковою краще мати гарні стосунки і не вести підкилимних ігор. А для колективного Заходу це сигнал. Влада в країні міцна та не має олігархічного впливу. Особисто я впевнений, що саме ці дві причини і підштовхнули до появи указу. Схожа мотивація із прізвищем Корбана. Його конфлікти з владою – це вже традиція. Порошенко свого часу відправляв його в СІЗО, тепер Зеленський відправив його в Лондон. Так, адже Корбан наразі там перебуває разом зі своєю сім'єю, отримав візу на п'ять років. Покарання страшне, погодьтесь. В той час, як багато українців не мають права виїхати за кордон через воєнний стан, Корбан не зможе бути навіть мобілізований. Зі списку в указі залишились Вадим Рабінович та нардеп від «Слуги народу» Ігор Васильковський, який має болгарський паспорт. З обома народними обранцями все зрозуміло. Їх внесли в перелік чисто для відводу очей. Мовляв, ми караємо не тільки олігархів, а й відверто проросійських політиків. А також не гребуємо помахати пальцем на паршивих овець. І в нашому складі я про Васильковського, який, між іншим, з двадцять четвертого лютого жодного разу не з'явився в стінах парламенту. Тож, по факту, що ми маємо? Чергову політичну гру з елементами вибірковості законодавства. Адже погодьтесь, що осіб з подвійним громадянством в Україні багато, особливо в прикордонних регіонах. Для вирішення цього питання треба окремий закон, який би врегулював це. Або ми всім дозволяємо, або всім забороняємо та даємо час людям обрати той паспорт, який вони хочуть мати. До речі, в мене питання до вас. Як ви вважаєте, якби у Коломойського був вибір обрати лише один зі своїх паспортів, громадянство якої країни він би обрав? Пишіть просто зараз в коментарях. Але на цьому тему великого олігархату на сьогодні ми не припиняємо, адже святе місце пустим не буває. Це проєкт «Закон і люди», і ми рухаємось далі.
В кінці липня парламент ухвалив новий закон про приватизацію. Про це не часто говорять в новинах. Ба більше, навіщо? Ця тема, певно, не цікава. Ну бо кому цікаво, що тишком-нишком за безцінь розпродають купу державного майна? Нікому, правда? То рухаємось далі. Е, стоп! Я розумію, що багатьом зацікавленим особам саме так і хотілося би, але я їх розчарую. Отже, в кінці липня Рада ухвалила новий закон про приватизацію. А в ньому депутати дозволили Кабінету міністрів об'єднувати об'єкти приватизації в пули. Тобто по кілька підприємств, чи заводів, чи санаторіїв, чи ще чогось вкупі. І якщо, увага, пул не продадуть з першого разу, його стартову ціну можуть знизити на п'ятдесят відсотків. Я б сказав так, а що, так можна було? Виявляється так. Чому б під час воєнного стану не розпродати все, що залишилось в держвласності, правда ж? Новий закон про приватизацію – це покращена версія того, що відбувалось останні двадцять років. І те, в результаті чого в Україні і з'явились олігархи. І просто зараз доцільною буде моя улюблена фраза Леоніда Даніловича, яка максимально відповідає темі про новий закон.
Це ж було вже.
А тепер по порядку. На період дії воєнного стану депутати дозволили спростити порядок здійснення заходів з підготовки об'єктів до приватизації. А саме, відтепер не треба проводити аудит, екологічний аудит, інвентаризацію та в цілому оцінку об'єкта приватизації. Тобто, від фонаря. Наступне. Приватизація має бути анонімною, без оприлюднення інформації щодо учасників аукціону та покупців. Стає цікавіше, погодьтесь, але це ще не все. Вводиться особливий порядок визначення стартової ціни об'єкта приватизації. Хм, який саме порядок, не зрозуміло, але я не сумніваюся, що він буде вигідний державі. Спойлер? Ні. Далі цікавіше. Право власності на об'єкт приватизації переходить до покупця незалежно від отримання дозволу Антимонопольного комітету України на концентрацію, якщо отримання такого дозволу вимагається законом. Це взагалі чарівна норма. Називається «Скупи всі підприємства одного типу і сам встановлюй ціну на їх продукцію, і ніхто тобі нічого не зробить». Чисто гра монополія стала реальністю. З такою перспективою можна скупити всі облгази в країні і продавати газ по тисячі доларів за кубометр, і все буде законно. Та вишенька на торті, про яку я казав раніше, це дивовижні пули. Тобто пакетом можна купити кілька об'єктів в половину вартості, ще й встановленої від фонаря.
Отже, що ми маємо в результаті? Є у нас кілька об'єктів, до прикладу, завод, фабрика та стадіон. Збирається комісія, яка, аби пошвидше їх продати, вирішує об'єднати їх у пул і визначає, що їх вартість, скажімо, сто мільйонів гривень. Цифра красива, а об'єкти наче старенькі, закинуті, вони нікому не потрібні, хоча вони толком не знають, бо ж аудиту не проводили, та й не треба. Оголошується аукціон, на нього подаються невідомі, аукціон відбувається, на нього ніхто не приходить, оголошується повторний аукціон, а згідно закону вартість повинна зменшитись вдвічі. І о диво, об'єкти купують, невідомо хто, але за п'ятдесят мільйонів гривень. Все законно. Проте, згодом стає відомо, що завод хоч і старенький, але він має величезну територію, скажімо, на історичному Печерську, і його ринкова вартість щонайменше один мільярд гривень. Я вже не кажу про якусь фабрику на Подолі чи ен ес ка Олімпійський, який би також тишком-нишком відправили з молотка в пулі за п'ятдесят мільйонів гривень. Тепер розумієте всю глибину дна нового закону? Отож, а масова приватизація, яка розпочалася першого вересня, вже активно йде. Правда, тишком-нишком, але йде. А що кажуть в фонді держмайна, якому належать всі неприватизовані об'єкти? Ольга Батова переконує, що закон значно покращує процедуру приватизації. Все буде відбуватись швидше, прозоріше та зручніше для бізнесу. Серед основних нововведень – спрощення бюрократії, що дозволить скоротити терміни підготовки та проведення аукціонів не більше двох місяців замість півроку. Всі аукціони при цьому також відбуватимуться онлайн, як малої, так і великої приватизації. Звичайно, серед змін є і дійсно непогані норми, та й те, що аукціони відбуватимуться онлайн, це добре. Але не забуваємо, що імена, хто купив об'єкти, анонімні. Вартість встановлюватиметься не ринкова, адже ніякої інвентаризації не передбачено. Та масштаб трагедії ще більший. Зі слів Батової, в країні є три тисячі об'єктів, а після експрес-приватизації їх залишиться лише сто. Уявляєте? І зараз я вас доб'ю. Знаєте, що будуть продавати в першу чергу? Перш за все, це комбінати хлібопродуктів та спиртові заводи. І це великий плюс для забезпечення продовольчої безпеки. Після приватизації вони стануть майданчиками для роботи аграрних компаній. Відтак, враховуючи, що антимонопольний комітет не може втручатись, вже скоро виробництво всього хлібу та всього спирту в країні може опинитись в руках однієї чи декількох людей. Фух, дійсно продовольча безпека. Висновок. Поки нинішні українські олігархи роблять все, щоб не отримати статус олігарха, можливо, в ці хвилини десь в Україні народжуються нові хлібні чи спиртові магнати. Тому давайте посидимо тихенько, щоб не заважати їх появі.
А якщо серйозно, то я не проти приватизації, я навпаки за. Тільки це має бути максимально прозоро та на ринкових умовах і виключно в інтересах українського народу. Тому я особливо прискіпливо стежитиму за цією ситуацією і точно не мовчатиму. Хоча у нас віднедавна новий тренд. Якщо не говорити про проблему, то може її і не існує. Саме так вирішили у Нацбанку і заборонили показувати людям курс валют. Про це говоримо далі. В мене є донечка, їй три рочки. І от в неї є така звичка, коли вона бачить щось неприємне, вона ось так закриває очі, потім відкриває трохи і дивиться, чи небажане зникло, чи ні. Так от в мене виникає враження, що в Національному банку України сидять такі ж фінансисти, інакше чого б вони видавали постанову про приховування від людей курсу валют, погодьтесь. Уявіть, вони це мотивують тим, що певні небанківські установи, а це обмінники та поштове відділення, начебто спекулюють на курсі валют і ледь не заганяють українців в депресію. Отже, навіщо насправді це нововведення? Все просто. Державі, а точніше ен бе у, невигідна діяльність обмінників, адже весь потік готівки, в основному валюти, проходить через них. Ну ви ж погодьтесь, що маючи сто доларів на руках, ви підете їх обмінювати по вигідному курсу, а в основному такий курс не в банках, тому що вони виставляють ціни прирівняні до офіційного курсу, який встановлюється Нацбанком. Як відомо, головна фінансова установа в перші місяці війни заморозила курс на рівні двадцяти дев'яти гривень, в той час як обмінники продавали і купували валюту вже в районі тридцять п'ять тридцять сім гривень. Згодом ен бе у таки відкоригував курс, збільшивши його вартість на чверть до тридцяти шести з половиною гривень. Цифри в обмінниках все одно виросли до сорока. Все по тій самій причині. ен бе у ускладнив життя обмінників, а їм, щоб не втратити рентабельність, треба підвищувати свої ставки. І як результат, ен бе у вистрелив собі в ногу. Та це не єдине розумне рішення головного банку. Далі більше. Отже, ен бе у хоче витіснити з ринку обмінники, і що він робить? Накладає на них обмеження, забороняє рекламу, запроваджує обов'язковий щомісячний внесок, який мають сплачувати всі обмінники, незважаючи на розмір їхнього прибутку. Вдумайтесь, наприклад, є обмінник в маленькому містечку, де грошовий обіг, скажімо так, невеликий. Але власнику цієї точки в будь-якому випадку треба платити данину, навіть якщо він в місяць отримав сто доларів і продав стільки ж, заробивши кілька десятків гривень на різниці. Також ен бе у посилює контроль, змушує постійно звітувати і, м'яко кажучи, перекриває кисень.
І як результат заганяє роботу обмінників в тінь. Це призводить до повернення в дев'яності. Слід очікувати, що скоро вже з'являться типажні чоловіки в шкірянках, які будуть підходити і запитувати: долар, євро треба? Вигідний курс. І ви знаєте, ці чоловіки будуть дуже популярними, адже на фоні того, що ен бе у штучно стримує курс, вуличні міняли будуть пропонувати ринкову вартість і гарно на цьому зароблять. Та це ще не всі веселі новації. Нещодавно Нацбанк підтримав ідею десятивідсоткового податку на купівлю валюти для імпортних товарів і послуг. Після цього тільки ця фраза спадає на думку.
Пропало все.
Ви тільки вдумайтесь, до чого призведе цей податок. У нас все виробництво частково чи повністю залежить від імпорту. Відповідно, ціни на все зростуть, починаючи від молока та хліба і закінчуючи предметами пластику чи алюмінію. Це ще один постріл в здорову ногу. А в нас і так економіка кульгає. В той же час в уряді та Нацбанку переконані, що податок знизить попит на імпортні товари, посилить конкурентну спроможність вітчизняного виробника, знизить відплив валюти з України і допоможе скоротити дефіцит бюджету. Мені нічого додати, адже це щось в стилі того, як тіньова приватизація хлібокомбінатів та спиртзаводів посилить продовольчу безпеку. Фініта ля комедія, пані та панове. В такі моменти мені хочеться зробити, як моя донечка. Але я розумію, що це, на жаль, не допоможе. На сьогодні все. Якщо у вас є питання особисто до мене, просто зараз пишіть їх тут. Між іншим, я читаю усі ваші коментарі, гнівні та похвальні, і на кожне реагую. Тому пишіть, коментуйте, ставте обов'язково лайки і підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Знайте, кожна ваша реакція не тільки приємність для мене, а й поштовх розвивати україномовний YouTube. А наразі я прощаюсь і не забувайте, якими б закони не були, вони мають працювати в інтересах людей. Дякую за перегляд і до наступного тижня.